Прес для олії на п'ятдесят тонн такого плану, це повний комплект, з маслостанцією комплектується, значить також може бути бочка у нас на три літра і на три і п'ять. Ця моделька у нас йде три і п'ять літра. Так, які в нас зміни відбулися по даній модельці? Значить, по рамі у нас рама стала трішки вища, також у нас нова гайка такого плану, вона більш масивніша, також більш надійніша. Циліндр у нас на п'ятдесят тонн. Потім у нас де додатково ми вже встановлюємо такі проставочки. Що воно дає? За рахунок цього, якщо ви працюєте на три і п'ять, засипаєте повну корзину, використовуєте тільки один металевий диск. Якщо ви працюєте в такому стані, без подовжувача, використовується повністю основний і додатковий металевий диск. Плюс там ще в нас основний капролоновий проставочка. Потім по три літри, якщо ми працюємо, ми використовуємо також всі металеві диски і плюс додатковий основний поршень. По маслостанції ця моделька в нас на двісті двадцять вольт, вісім літрів, гліцериновий манометр. Ця модель у нас де ручне керування також і педаллю можна працювати. Покажу, як працює педаль. Просто нажимаєте і маслостанція працює. Шток у нас опускається. Також, якщо вам потрібно, можете ручне. Нажали кнопку і вона працює. Так все відбувається. Такого плану. Щоб скинути тиск, просто опускаєте ручку і шток тікає всередину. Такі в нас зміни. Так що, кого цікавить, звертайтеся, є в наявності. Також будуть нові модельки на п'ятдесят тонн, там рама у нас буде цільна. Ну, це ще зараз не до кінця там все протестовано, але в ближайшим часом також будуть в наявності. Так що, кого цікавить, звертайтеся, не забуваємо лайк, підписка, далі буде.